У мене є от такий светр, я вже частину петель набрала. І зараз хочу на прикладі от кількох вам показати. У мене тросик вісімдесят сантиметрів, спиці три з половиною, це пряжа Lana Gold сто грам на двісті сорок метрів. Значить, дивіться, тут, де закривали, просто закривали як середні от петлі, то я петлі піднімаю за цю от закриту петлю. Взагалі зручніше було б гачком. На дивані я так і робила, сюди не взяла. Оп, є. Так, дивіться, тут у нас такий перехід, і здається, що буде велика дірка. Але ми зробимо все, щоб її не було. Дивіться, тут, де у нас боковий такий підйом, і у нас тут кромкові петлі. Дивіться, я підняла отут от за кромкову, за краєву. Тепер наступну я піднімаю не сюди, а в оцей от простір між ними. Це важливо сюди попасти. От, є. Воно буде тісніше, ви ниточку підтягуйте, далі в крайову знову, далі знову сюди. І потім в наступному ряду, коли будемо робити отакий от виворітній край, тоді ми зменшимо кількість петель, так, і ще покажу. І тоді зверніть увагу, коли будемо переходити на резинку, бачите, у мене дві разом. Для зменшення, для кращого прилягання, щоб не було занадто широко. Так, це у мене було між петлями. Тепер знову в крайову, знову між петлями. Там виходить ніби така от третя. Знову в крайову. Бачите, я за дві дужки піднімаю. І тут я теж за дві дужки піднімала, щоб тісніше, краще сиділо. Тут бачу вільно, оп, підтягнула. Так, знову в крайову, оп, і знову між крайовими. І так до кінця. По спинці я робила точно так само, але тут у нас менша пройма, то тут менше такі були ці поступки. Дивіться, тут гарно видно наш закритий край, і що в кожну петлю набрана петля.